Нікі, ти чо падаєш? Дрифтуєш? Пощибай курточку, бо жарко буде, ми трохи ж надовго. Я спочатку наверх, наверное, побачу. Куди ти так вже погазував? Привіт. Хорош, куда, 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 куда? А, ти на третій поверх бігать, короче. Шапку знімай.
Ти вибрала? Легендарний чайник.
Який? Червоний прикольний. Давай по черзі. Що там? Цей, як тобі нравиться?
Не.
Горіння. Не нравиться таке горіння?
Що це таке?
Філіпс.
Що за Майнкрафт? Оце круто. Ба дві тисячі гривень стоїть.
Чого? Бош.
Але тут якось незручно все.
Ти бери, пробуй відкривати, типа в руках пробуй реально нажимати.
Ого, як? А?
А, шапку мені. Дай шапку.
Круто. Круто.
Що, як всередині?
Короче, оце що це таке? <laughs> Оце що?
Де? Оце воно наливає, ти ж тобі таке теж в чайнику є.
Типа я знаю, але що без просто тут якась це припаяла.
Просто ручку дивись, ще удобна ручка, дивись, вони бувають полукруглі, у нас полукругла.
Оце круто.
Ну. У нас теж так ззаді, ти не помниш просто.
У нас такий самий майже був.
Точно такі самі, бачиш, тисяча сто, ще по акції ж. От в нас такий чайник. Дуже класно. Але, правда, пластмасовий з годами трухне, і тут, типа, да?
Такий можна.
Мама каже, якийсь чорний маленький.
Що це таке?
Да, кстати, може і він. Чорний маленький металевий.
Оце, оце.
А?
Оце круто.
Скляний хоч? Ти крепко біжиш з одного чайника на другий.
Ну що, тут а, так собі все нормально.
Що це таке? За відро.
Неуд... Не... Неудобний, да?
Да. Оце.
Пробуй всі в руках, як тобі? Давай, давай так, тобі дають гроші, ви, вибери чайник.
Це великий.
М?
Я навіть не знаю.
За триста гривень, представляєш, чайник. Та за триста вже не бери, ти дивися тисячу і більше. От давай так, як я тобі буду показувати. Так. Іди, іди цей піднімай, давай по порядку. Іди цей дивись, відкривай. Як тобі Bosch?
На великий.
Крепко важкий, неудобний.
Да. Да.
Що всередині? Дивись всередину заглядай, якість дивися. Знизу заглядай, чуєш?
Нормально. Прикольна штука, що отут вот, типа, можна рівень води дивитися.
Ну є. А не прикольно потім, що воно, типу, от води трухне і так само вода пропускає. Воно всіх повинно бути. Тут, наприклад, є чи нема? Бач, цьому нема. Тут нема чому трухнуть потім, бачиш? А?
Качество.
Давай далі, Philips.
М.
Піднімай ручку, всередину дивись.
Великий.
А?
Великий.
Що всередині є?
Ми це вже дивилися.
А?
Не знаю. Нормально.
Слідуючи дивись.
Дві тисячі. Золотий.
Да, золотий, кстати.
Ого, на кнопочку зир.
Всередині прикольно нажимається, ну стой. Бач, як легко, кстати, легко відкривається. Лучше, ніж збоку, да?
Да, просто.
Лучше, ніж ззаду тут, да?
Ага.
Прикольно, прикольніше.
Все.
Наш, а ну наш попробуй в руці як лежить.
<laughs> Ну, як наш.
Легенький.
Да.
Скажи, той важче. А ти представ, що того, що воду треба наливати, і ще буде важче.
Просто отак все.
Слідуючий Philips цей. Ну, пластмасу я не знаю, мама казала, не дивись, як тобі цей.
Прикольно.
А вже знаєш, що ж ролі грає? Платформа, дивись, в нас тут полукругла платформа в цьому нашому, дивись, полукругла. І він легенько на платформу ставиться. Тата на роботі. Ну, щось типу такого, от. І він важко. Типу на платформу ти мусиш попасти. Тут нас просто, він тебе платформа кругла, як ти не ставиш його, так він, коротше, сразу падає на платформу і ти в дирку попадає.
М.
А в, а в мене на роботі не попадає в дирку. Ти мусиш ідеально поставити.
Кайф.
Поняв? Тобто, оце, типу, що як, як ще ставиться? Давай слідуючий. Це пластмасове?
Наш самий крутий.
Пластмасове?
<laughs>
Толи.
Ну, чотириста гривень.
Ні, за чотириста ми не дивимося. Давай ви вище, дорожче.
Ого.
А той крайній Тефаль, дивися, з дві тисячі п'ятсот, що він себе представляє. Давай його сюди.
Що таке? Ні, він занадто великий.
А?
Як, як туди воду заливати?
Занадто великий.
См... Що?
Погано відкривається просто.
Ну, за дві тисячі п'ятсот не куплю.
Що, не нравиться це? Реально великий-великий крепко, да? Ну він буде качественний Тефаль, а?
Він прикольний, але... Що це таке? Що він не це? У-у-у.
Блін, я думав на кнопку.
Це тіфаль чи що? Це тіфаль?
Тут все складно відкривається.
Покажи, ну.
Але він якийсь важкий. Це легко. Наш легше.
Наш легше, скажи. І що? Ну, скляний прикольно тим, що тут підсвітка, кстати, буде, бач, підсвічується по кругу.
Я.
І плюс вода, видно, як бурлить. І що, тобі подобається, що вода буде бурлити? Ти будеш, будеш, будеш дивитися, що вода бурлить? Ну, це прикольно.
Такий чорний. Тут легко відкривається. Прикольно на кнопочку ще.
Де оце що посередині?
А, це от.
Ну, дай на мені попробувати. Що, як він тримається в руці? Ну, так якось не очень, якщо чесно.
Все, наш, який був самий лучший.
<laughs> Знов беремо. Ми, кстати, чуєш, Нікіта, скільки ми разів його два рази купляли, оцей ікса?
<laughs>
Да, два чи три рази з мамою брав.
Значить, ще раз.
Ще раз?
Або оце прикольно.
Це класно нажимається, да?
Або оце.
Це скільки? Дві? А ну ще раз.
Ну, я думаю, що це і теж крутий.
І це ще відчувається, як закривається, держи. Легенько чи як закрити. Легенько закривається.
Відкривається.
І легенько відкривається, скажи.
Да.
Ну, лучше це кнопкою посередині, чим збоку. Оце, о, да?
Да.
Оце, типа, так нажимається.
Але тут нашому вообще надо рукою відкривати.
Да, рукою. І ти не, і ти не парився.
Да. Ну цей, мабуть, краще.
І що ти
На кнопку нажав, відкрив. <laughs> Тут навіть зеркало є всередині. <laughs>
<laughs> Це не зеркало, там елементи.
Капець, тато лице побачив.
То лице точно спалився, тато?
Да.
Так.
Тато поставив.
Чуєш, мама сказала, знаєш, яко ще маленького, каже. Металевого маленького, диви. На.
Та ну ти фу, що це за...
Кружка.
Да.
<laughs> Чуєш, кружка.
І ще як він відкривається? Ну що це?
Ну, то воно розробиться, трохи важко, да, согласен. Скільки він стоїть? Ма.
Ще так громко закривається.
Ану.
Коли мама буде спати, то це.
Ану, ану, ану.
Це таке.
Це реально громко. Чому він так громко? Реально, стой. Це так постійно буде громко закриватися? Блін, капець.
Що це таке?
Чи воно реально громко закривається? А ці є що, металеві?
Але. П.
Пробуй цей.
Це. Тут важко нажимати. І він занадто великий.
Ну, а скляний тіфаль, що тобі? Йди ще той другий подивись, що дядьки дивляться тіфалі.
А як оце відкрити? Як його відкрити? Що це таке?
Зараз вообще повне.
Пробуй, от, догадайся, як відкривати.
Це як вообще? Це надо отак вот? Отак вот? Закривати отак. Типа чайник такий. І ти його маєш
Да, просто закривається, як, як каструля закривається. Як каструля.
надіжно, але важко.
Надежно, як швейцарські часы. Ну, хорошо, скляний, скляний дивись. Дивися всі скляні. Що? Тут така кнопка.
Я би хотів би, щоб це.
Окей.
Там на кнопочку.
Открий, окей, дивись слідуючий тефаль, чорний. Скляний.
Нормально.
Що? Нормально відкрив?
Закривається тихо. Подсветочка.
Да, підсвітка є. Слідуючий, що там, той самий чи ні? Ні, інший. Кнопка інша. Бач, полукруглий ззаді кнопка.
Ні, тихо, а як його? Прям надо
Що дуже важко. Дуже важко нажимається.
Да. Я не знаю.
От дивись, бачиш, який тобі от в, в этот.
Ну, це, мабуть, крутий. Просто тут даже просто нажать. <laughs> Подсветка, прозора, відкривається легко, закривається тихо.
Що, тато ще попробує?
Да.
Ладно, отключусь, попробую зараз.
Окей.
Короче, довгими мученнями тато всі чайники передивився. Щоб ви могли понять, всі передивився. Верхній ряд і нижній ряд. І все одно Нікіта побідив. Короче, показуй тефаль. Що, нажимай, нажимай кнопку.
Тут такі потолки круті.
Чуєш? Нажимай кнопку. Так, знизу є там підсвітка. Називається тефаль. Скляний, кажуть, типу, що з гарячого на холодне наливати він нічого не боїться. Нікіта буде дивитися, як вода кипить. Все, вибрав? Ну все тоді, значить, ідемо розраховуємося. Ну що, будеш розраховуватися?
Да.
Чи будеш вже дивитися, як вода кипить? Це прикольно?
Да.
Ну що, Нікітос? Чай будемо пити вдома? Та каже, навіть нема чим чаю попити, да?
Да.
Диви, яке ззаді кресло стоїть ззаді тебе. Прийдеш по креслу?
Не, дорого.
Таке, таке не хочеш?
п'ятнадцять тисяч.
Скільки? Ну, іди подивись, скільки стоїть. Ходи, Нікітос, на термінал. Забирай чайника. Бери чайник. Нажимай пін-код, тато.
Угу.
Все, успішно, чек буде електронний. Гарного вечора, хай служить.
Кажи дякую.
Дякую.
Кажи, приходьте на чай.
Да.
<laughs> Все, давай. Короче, Нікіт буде зараз тестувати чайника, набирає воду.
Вау! О. Стопе.
Включай.
Вау! Де я світло виключити?
Ще й світло виключ.
О.
<laughs> У тебе щастя, Нікіт. Що, прикольно?
Да. Що це таке вообще?
І подождемо, як буде закипати.
Да блін, що так довго? <laughs>
Мерехкотить, тому що шістдесят кадрів, у нас в мережі п'ятдесят герц. Бач, мерехкотить. Насправді воно не мерехкотить.
Ого. Ого. Ой-ой, нібито зараз зарветься на камері. <laughs>
Слухай, на звук такого не було, да?
О. Що це? О, круто. О.
На звук тихіше був, чи громче брати.
Це що це?
Бульба ж. А то, то, то рез.
Ні. Резкость, резкость дышания. Дышание, дышание.
<laughs>
Що це таке?
Кнопка не світиться, а на нашому старому кнопка світилася на тому білому тефалі.
Угу. Круто.
Коротше, скоро закипить. Ну що, як тобі дивитися?
Що це таке там відбувається?
Я, ядерна реакція.
Ага.
Зараз буде ще більше бурлить в кінці.
Е, Да там буде в кінці просто.
Ну, там просто в...
Ой, що відбувається вже? <laughs> Що це таке?
О.
Бач, що сказав круто. Що вже закипає. О. <laughs> Він сам трясеться. Він зараз вибухне. О. Вау.
Ну що, тобі сподобалося дивитися?
Круто.
Один раз подивився і хватить, да?
Да, все, скучно.
<laughs> Та і скучно. Що, п'єм чай?
П'єм чайок.
Кажи, кому сподобалось, ставте лайки, да?
Да.
І що?
Ну, і підписуйтесь.
Підписуйтесь на, на канал, да.
За, заради чайника підписуйтесь.
<laughs> Заради чайника підписуйтесь на Нікіту.
Так.
Всім пока.